Хоть мне пока еще немного лет, но верю я, любовь такую повстречаю, наполнит сердце добрый нежный ее свет. И сбудется тогда все то, о чем мечтаю, и станут солнечными наши дни. И словно музыка повсюду разольется. Ну кто сказал, что нет нигде такой любви? Она одна во мне и плачет, и смеется.
Просто смотришь и получаешь удовольствие от того, что в Украине такие замечательные дети, потому что дети приехали практически со всех городов Украины.
Хорошая организация, во-первых, хорошая подготовка, касаясь спонсоров, касаясь сцены, оборудования, света, звука. Очень все на высоком уровне.
Руки ночью поздней, две строки нежной прозой напишу, как умею, и конверт не заклею. Ты прочтешь, улыбнешься, все поймешь и вернешься. Никуда мне не деться, у тебя мое сердце. Я без тебя ни вверх, а вниз лечу, я без тебя обманом боль лечу, я без тебя живу чужой судьбой, я без тебя, но быть хочу с тобой.
Український національний одяг відзначається багатою регіональною та етнічною розмаїтністю.
А так як наші дівчатка-конкурсантки є представницями сучасних модних течій, то поєднали в собі енергійність сьогодення та різнобарвність минувшини.
Отже, зустрічайте сучасних красунь україночок, учасниць фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України 2012».
Над подільським чистим небом сяє сонце вишині, а над слобожанським степом чути солов'я пісні. Пахне медом виноградом Закарпаття серед гір, і торкне красою серце Чорне море в сяйві зір. Цілий світ краси милує очі, світ український у красі дівочі, кожна дівчина немов перлинка, гордо й щиро зветься українка. Світ краси сьогодні перед вами, зачарує танцями, піснями, і вродлива, й добра, і гостинна, вся моя красуня Україна.
Вас вітає Дніпропетровськ!
Вас вітають Черкаси!
Привіт з Броварів! Вас вітає Тернопіль! Привіт з Маріуполя! Привіт з Чернівців! Вас вітає Харків!
Наддніпрянщина велична, цвіт Шевченкових гаїв, у похід за волю кличе запорізьких козаків. Пшеницями колоситься, нам Полісся золоте, і мов шовкова косиця, сіверщина розцвіте. Цілий світ краси милує очі, світ український у красі дівочі, кожна дівчина немов перлинка, гордо й щиро зветься українка. Світ краси сьогодні перед вами, зачарує Танцями і піснями, і вродлива, й добра, і гостинна, вся моя красуня Україна.
Вас вітає Дніпропетровськ. Привіт зі Львова. Привіт з Києва. Вас вітають Чернівці.
Привіт з Рівного. Привіт з Чернівців.
Привіт з Одеси.
Вишиванками вітає широ нас Галичина, а Волинь пісні співає, дзвінко крилі, як весна. Прикарпатським водограєм лється сонячний розмай, і гостинно всіх вітає буковинський рідний край. Цілий світ краси милує очі, світ український у красі дівочі, кожна дівчина немов перлинка, гордо й щиро зветься українка. Світ краси сьогодні перед вами, зачарує танцями і піснями, і вродлива, й добра, і гостинна, вся моя красуня Україна.
Вас вітає Маріуполь. Привіт з Чернівців.
Привіт з сонячного Ізмаїлу.
Вас вітає Івано-Франківськ. Привіт з Рівного. Привіт з Чернівців. Вас вітає Хмельницький.
Пропонуємо перегорнути ще одну сторінку гостювання маленьких та юних красунечок в Чернівцях. Щоденні репетиції дівчатка успішно поєднували з відпочинком.
Напередодні конкурсу учасниці відвідали Чернівецьку міську раду. Це стало вже доброю традицією. Побували в сесійній залі, ошатних кабінетах мерії. Дуже сподобався дівчаткам внутрішній дворик міської ради. 21 учасниця з різних куточків України на зустрічі із заступником міського голови Василем Тимофеєвим розповідали про себе і про своє місто. Кожна конкурсантка привезла подарунок, який символізує її край. Отримали дівчата і подарунки-сувеніри на згадку про Чернівці. Далі учасниці вирушили на екскурсію містом. І це ще не все. Після насиченого дня дівчатка смачно повечеряли в колибі готельно-туристичного комплексу «Буковина». Отримали смачні подарунки від партнерів конкурсу, обмінялись враженнями від екскурсій і вирушили в торгівельний комплекс «Депо», де їх чекала розважальна програма. Бавились, веселились, сміялись і ще більше здружувались.